Дубль 2. Так, хтось напише мені, тепер мене чутно чи не чутно. Дубль 2. Зараз чутно чи не чутно? О, ці всі прикольні казуси вже будемо вважати, що вони позаду. Так от, хто ще мене не знає, мене звати Гальчевська Оля, я психолог та психотерапевт. І починаю свій перший блог з самого прикольного і дуже важливого для нас, це тема відпочинку. Чому це важливо зараз? Тому що зараз всі живуть у такому дуже великому напруженому стані тривоги, зовсім немає часу на відпочинок, тому що життя дуже швидке, дуже багато чого треба встигнути зробити. І до того ж емоціональний такий скачок, який дуже часто може у житті бути, а зараз з наших умов таких суспільних це більш серйозно. Тому я вважаю, що ця тема для нас буде всіх дуже сильно актуальною. Взагалі-то в нашому суспільстві не дуже приймають всі ці розмови стосовно відпочинку. А як сприймається взагалі відпочинок у нас всіх? Це десь про якийсь такий магічний відпочинок десь в Турції або в Єгипті на all-inclusive. Тоді, коли ми можемо 7 днів їсти, гуляти, інколи може спати, а якщо ще є можливість поїхати на екскурсію, то звичайно, ми ще поїдемо на ті екскурсії. Потім ми приїжджаємо, повертаємося додому, повертаємося до нашої роботи, до нашого звичайного життя. І що виходить? Ми відчуваємо тотальну втому. Це ота сама класна фраза, коли після нашого відпочинку нам ще потрібен відпочинок. Отже, наше завдання з вами проговорити про систему, як ми можемо навчитися відпочивати, поговорити про систему, як ми можемо організувати наш тайм-менеджмент таким чином, щоб у нас була з вами ще також був час для того, щоб ми могли і відпочити, і набратися сил для наших всіх цілей, те, чого ми хочемо зробити. І ми відчували такий класний стан, класний емоційний підйом, і для того, щоб в нашому житті було якомога більше прекрасних моментів. Отже, давайте поговоримо спочатку про те, як саме виглядає людина, якій дуже сильно потрібен відпочинок.
Картина виступає наступна. Людина, яка дуже сильно втомилася, і це вже виходить до такий дуже критичний рівень, вона завжди хоче спати. І це не залежить від того, чи спимо ви 8 годин, чи більше, чи, можливо, навіть менше, як у нас виходить по нашому графіку життя. Людиночка тільки прокинулася, і вона вже втомлена. В неї є великий список справ, які вона собі задумала на сьогодні робити. Це може бути або робочі моменти, або це, можливо, навіть ваш вихідний день, а ви все рівно прокидаєтеся і хочете вже спати. У вас немає ні емоційної якоїсь такої платформочки, щоб ви могли таки з підйомом щось зробити, ні навіть фізичної активності. До того ж, людину, яка дуже сильно втомилася, людина, яка дуже потребує відпочинку, характеризує постійний головний біль. Головний біль такого характеру, коли в нас не те, що там болить якась там лобна частина або ззаду голови, це не те, що там ми захворіли, або, можливо, у нас тиск, або проблеми з вегетосудинною системою. Це такий біль на кшталт, ніби на вас наділи такий великий шолом, і ви постійно відчуваєте такий напружений стан, таке стискання. І навіть якщо ви випиваєте якусь таблеточку, яка там на основі парацетамольчику повинна вам зняти цей біль, то состояние такої чумної голови, воно не проходить. Далі. Людина, яка переживає такий емоційний стан втоми, вона характеризується такими скачками у своєму настрої. Як це виглядає? Ох, зараз я король, я все можу, зараз я там всім покажу і зроблю все і встигну. І через 5 хвилин ця людина вже падає в таку емоційну прірву, коли вона нічого не хоче, вона вже не король, вона вже хоче лягти собі десь, щоб її не чіпали, повтикала в телефончику, нічого зовсім не робила. Чому так виходить? Тому що наша нервова система, вона перебуває у постійній напрузі. Постійній напрузі – це тоді, коли існують такі процеси, за якими ми з вами не стежимо. Але наша нервова система, вона за цим стежить постійно. Це, наприклад, коли ми беремо якусь там випадково чашечку з гарячим чаєм і відстрибуємо. Ми ж не думаємо про те, що так, чашка гаряча, значить потрібно взяти якусь там прихватку, щоб її взяти. Ми доторкаємося і різко забираємо руку. Саме так працює нервова система, тому що вона дуже сильно переживає для того, щоб зберегти наш з вами організм і наше тіло цілісним і здоровим.
І от уявіть собі, коли ця нервова система наша, вона перебуває у постійному стані контролю, то як вона може себе почувати, якщо протягом дня, коли ми приходимо на роботу, спілкуємося з друзями, робимо якісь завдання або взагалі щось з нашого з вами привичного способу життя, ми ще її заганяємо в більший кут. Тоді, коли організм каже: ей, будь ласка, я хочу поспати, ми такі: ні-ні-ні, я зараз піду ще там на шопінг схожу, там ще раз поприбираю, або зараз зроблю трошки більше роботи. Як взагалі виглядає ваш вихідний день? Це тоді, коли ми, наче, типа, вільні, можемо відпочити, але в цей вихідний день ще намагаємося впихнути те, що ми не доробили на роботі, якісь там ще якісь такі справи, які повинні бути зроблені саме у вихідний день, або ті, на які в нас не вистачило з вами часу протягом там будніх наших робочих днів. Тому ми знову ж таки, так, відпочинок тебе трошки пізніше, я зараз повтикаю, то щось там ще пороблю. І знову ми не висипаємося, знову ми не відпочиваємо, не даємо нашій нервовій системі хоч трошечки відпочити та перезагрузитися. Отже, повертаємося з вами до емоційного страху. Людина, яка дуже сильно втомилася, ворчить. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ми постійно чуємо від таких людей. Чому? Тому що ті якісь такі ситуації або риси там наших там родичів, знайомих, які раніше сприймалися з нами нормально, зараз нас дуже сильно дратують. Це тоді, коли ми приходимо на роботу і наче все типу ок, але відчуваємо себе не так. Це дуже типова історія тоді, коли ми бачимо, що зовсім нічого не змінюється, робочі процеси або процеси звичайного нашого життя, спілкування з нашими родичами, нашими чоловіками, дружинами, дітьми такі самі, як і завжди, але нас це дратує. Ми бісимося, і саме це є дуже великою проблемою тоді, коли виникають чварки, виникають дуже багато таких різних станів, коли люди постійно вирішують свої відносини, вони постійно чимось невдоволені. Саме так виглядає людина, яка просто-напросто втомилася. Вона помічає якісь дрібниці, які її дратують, і така малюсінька-малюсінька ситуація може вирости такий великий-великий скандал або якусь таку велику-велику тему, що за собою може провокувати дуже багато негативних наслідків в цілому. Тому якщо ми говоримо про такі емоційні стани, то це людина, яка знаходиться на такому, знаєте, дуже тонкому рівні, коли може щось таке маленьке, незначне трапитися, а в неї можуть виникнути сльози, дратівливість, або людина просто собі замикається. Вона не говорить, вона ні з ким не спілкується, їй нічого не хочеться, і вона чекає якийсь такий момент, коли от-от, і ще чуть-чуть, і все налагодиться. Це стосовно емоційного стану. Далі, що стосовно фізичного стану, як я вже казала раніше, це постійний головний біль. Ми відчуваємо головний біль, у нас така чумна голова, і ми дуже всі любимо грішити. Це погода, це депресія, це весна, це літо, це зима. Ми завжди будемо знаходити якісь такі виправдання. Чому це так? Чому сьогодні я себе відчуваю не так прикольно, як вчора, коли там засипала, в мене було дуже багато планів на сьогодні, а от наступило сьогодні і вже зовсім нічого не хочеться. Кава вже не допомагає. Це саме такий важний момент, тоді, коли ми розуміємо, що скільки кави б ми не випили, ми вже не стаємо таким бодрячком, як колись. До того ж, це стосується енергетики. Ми не відчуваємо їхню дію, можемо випити 1, 2, 3, деякі, я знаю, випивають і більше, але ніякого такого заряду бодрості ми не відчуваємо, тому що вони не працюють. Кава і енергетики, вони створюють такий, знаєте, кредит у нашої нервової системи. Це я до чого? Це тоді, коли, наприклад, нам на тиждень нервова система там має дати такий шматок там чогось. Ми зараз випиваємо там енергетики, вона забирає оцей всей ліміт з наступних днів. Це говорить про те, що через пару днів ми взагалі можемо впасти, або в нас може там щось трапитися з нашим станом, загальним станом організму, і нам буде дуже сильно зле. Саме тому я сама п'ю каву, але я дуже намагаюся пити її менше, тому що я розумію, що кава, вона такий, знаєте, прикольний напій, а для деяких це взагалі як ритуал, там вийти зранку випити кави, чи там можна покурити, або там з кимось поспілкуватися. Але насправді кава дуже сильно провокує і агресивний стан, і цю нервову систему, яка збуджується. Ми часто можемо замічати те, що помічати, коли ми п'ємо там більше, ніж дві чашки кави в день, у нас починає стукати сердечко, ми починаємо там трошки бути такі на підйоми, але щодо емоційного стану, то він, звичайно, вже є не таким стабільним, як, наприклад, ми собі уявляли ввечері. Далі, людина, якій дуже потрібен відпочинок, яка знаходиться у стані критичному, пограничному стані до депресії, Вона дуже хвилюється. Це, наприклад, тоді, коли якась там зустріч, або з кимось потрібно поговорити, там, з начальником, з якоюсь поважною людиною, людина починає калататися серце. Вона вкривається потом, в неї можуть бути якісь плями червоні на обличчі або на шиї. Це говорить про те, що нервова система зараз в стані дуже великого фолу. Людина починає тремтіти, вона починає нервуватися, вона починає дуже погано себе почувати, молоти все, що їй там на думці зараз, що завжди немає ніякого такого зв'язку з реальністю. І загалом дуже багато хто може поставити діагноз, що так, це в нього такий типу характер, так, це в нього там таке буває, ну, там, така собі людиночка, погана людиночка. А насправді це просто людина, яка знаходиться у такому стані більш схильним до депресії, схожим на якийсь такий дистинічний синдром, або людина, яка просто дуже сильно втомилася. І вона сама цього не помічає, тому що ми так з вами збудовані, що ми можемо привикати до всього і шукати якісь виправдання десь в тому там десь світі, що щось там скоїлося, і це саме з-за того. Але насправді нам всім просто відпочинок повинен бути в житті. Потрібно дуже відпочивати, відпочивати правильно. Про це поговоримо трошки пізніше. Отже, всім нам відома така прикольна штука, коли в нас там є якась, знову ж таки, важлива подія, і нас починає нудити. Нас починає нудити, нас починає боліти голова, дуже-дуже така популярна тема туалету, коли нам крутить живіт, так, ми так дуже сильно хвилюємося, але тут мені вже треба в туалет, так, мені ще треба то-то, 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 то. І це виникає дуже часто. І загалом, якби у всіх, але це має такий, знаєте, більш повторюваний синдром тоді, коли людина в такому на пограничному становищі, і тоді, коли вона, як мінімум, хоча б не виспалась. Далі, людина, яка дуже сильно хоче відпочити, вона страждає безсонням також. Ну, це дуже дивовижно, але це реально факт. Тоді, коли ми дуже хочемо спати, вже таки приходимо, пух, в подушку падаємо і не можемо заснути. Тому що збудження, яке ми переживаємо протягом всього дня, воно не може так обах і вимкнутися. Для цього вже для деяких випадків потрібні бути таблеточки, якась консультація вже не психолога, а психіатра, тому що коли вже наша нервова система не може сама відімкнутися в нормальний стан, то вже потрібні якісь допоміжні засоби. Тому до цього дуже не треба доводити, бо потім щодо таких от серйозних випадків це дуже велика робота, не тільки психотерапевта, психолога, а також вже і психіатра.
Також дуже прикольна і цікава тема це те, що стосується відносин. Коли ми починаємо сваритися з нашими родичами, коли ми починаємо сваритися з нашими коханими людьми, нашими дітьми, і думаємо, що весь світ взагалі проти нас, це взагалі просто перший такий дзвіночок того, що ми просто втомилися. Такі звичайні речі, в які колись ми закохувались, звичайні речі, які колись дарували нам радість, сьогодні можуть всіх нас в інший стан перевести. Тоді, коли це вже бісить, дратує, і ми такі: ні, я не хочу, я не можу, а потім починаємо шукати проблеми не в собі, а в людині, яка напроти. Починаємо виховувати, це починається такий: це не я, це ти, тобі треба щось там зробити, піти до психолога, це саме ти той, хто повинен лікуватися, а не я. І це все призводить до великих наслідків, таких як дуже багато людей перестають спілкуватися один з іншим, дуже багато розлучень. А це саме просто із-за того, що люди не можуть розмежовувати своє стан тоді, коли людина там трошки там щось потребує, і те, що реально вже є там якоюсь там загрозою для відносин, наприклад, те, коли треба щось змінювати. Коли ми готуємось дуже сильно до якоїсь події, це може бути там якась презентація, або може бути якась дуже важлива розмова з кимось, або це якесь таке свято, яке ми готуємо дуже довго, ми вкладаємо туди багато часу, багато зусиль. І врешті-решт не отримуємо від цього ніякої насолоди. Задоволення немає. Ми такі сіли, блін, ми так багато всього зробили, але немає задоволення. Чому? Тому що ми не можемо перейти в таку, переключитися відразу, що з стану стурбованості до стану радості. Це майже неможливо, якщо ми перебуваємо в таких гойдалках емоційних. Тобто це також є дуже великим критерієм для того, щоб ми розуміли, що якщо в нас перестає щось радувати, ми не отримуємо задоволення взагалі ні від чого, то це говорить про те, що ми з вами знаходимося у стані дуже великому виснаження та втоми. Як же нам зберегти з вами такий собі запас енергії? По-перше, ми повинні з вами знати деяку річ, що запас енергії, активність людини – це, як такий психологічний портрет. Певний запас енергії дається людині разом з її психотипом. Ми можемо згадати себе, коли ми були дітьми, нашим дитинством, якими дітьми ми були.
Умовно можна поділити дітей, якщо ми будемо з ними спостерігати, на три типи. Перший енергетичний тип називається «Як зберегти енергію». Тобто це такі активні діти. Вони в школі, вони в гуртках, вони після гуртків приходять додому, вони швидко роблять домашнє завдання, вони ще ага, і гуляють на вулиці, бігають, казяться, і о 9 вечора ще спробує їх вкласти спати. Такий дуже насичений, повний такий емоційний склад енергії. Другий тип – це тип, який можна назвати звідки взяти. Це такі середня собі звичайна дитинка, яка може втомлюватися, яка після школи вже немає в неї такої багато бажання піти там ще на купу гуртків. Вона може погуляти в дворі та посидіти, вона може там десь почитати книжку. Тобто це такий середній рівень, тоді, коли в нас 50 на 50, дуже активного якогось такого дійства та просто там якогось там звичайного там посидіти вдома перед телевізором. І третій тип – це тоді, коли звідки взяти. Таке питання – це про те, коли дитинка виглядає таким чином. Вона більш сидить вдома, вона читає книжки, вона мало має друзів, їй не дуже цікаво гуляти, ганяти там по дворі з усіма своїми однолітками. І от коли ми з вами подумаємо і згадаємо, в які ми саме були в дитинстві, це буде дуже класною відповіддю для того, як зараз ми можемо себе поводити та відчувати. Тому що той запас енергії, який нам був дан, і ми можемо його дослідити у нашому дитинстві, ми можемо саме так себе відчувати протягом нашого вже дорослого життя, якщо будемо створювати певний баланс відпочинку, роботи та якихось штучки, які приносять нам задоволення. Як саме ми можемо поповнювати наш енергетичний запас? По-перше, як я вже сказала, це сон. Спати не менш ніж 8 годин на добу, а якщо у вас є якісь дуже там емоційні підйоми, якщо у вас є якісь справи, якщо ви чимось там буваєте там, ну, в поганому такому стані, то треба спати більше. Але коли ви вже більш налагодите свої відносини з вашим відпочинком, то, звичайно, вже буде легше. Чому? Тому що деяким там достатньо і 5 годин, щоб виспатися, але там сон повинен бути в певний проміжок часу, і він повинен бути глибоким. Тобто весь мозок і наше тіло повинно дуже повністю відпочити. Один раз в тиждень потрібно прокидатися без будильника та інших подразнювачів. Тобто ми спимо стільки, скільки ми хочемо, і не прокидаємося. Тобто ми не думаємо, так, нам ще треба щось зробити, мені буде досить виспатися 12 годин або там 13 годин.
Цьому немає ніякої різниці. Ми повинні розуміти, що саме тоді, коли ми розплющили наші оченята і вже відчуваємо, що ми виспалися, ми вже можемо з вами прокидатися. Далі. Гаджети. О, це дуже моя улюблена тема. Чому? Тому що інколи ми думаємо, що якщо ми будемо листати стрічку Фейсбуку або там щось читати, навіть якщо це паперова книжка, то ми ніби так відпочиваємо. Але ні. Чому? Тому що коли ми дивимося у телефон, коли ми читаємо, коли ми дивимося телевізор або з кимось спілкуємось, до речі, до того ж це стосується наших постійних зустрічей з друзями, ми не відчуваємо того, що ми відпочиваємо. Нам ніби прикольно, класно, але ми напружуємося, ми постійно думаємо про те, що який там прикольний такий сюжет, да, або там подивитися ще парочку рілс. В цей час наші очі працюють, працює наш мозок, і ми зовсім не відпочиваємо. Хоча думаємо, та що там я там 15 хвилинок посижу там в інстаграмі чи щось почитаю і відпочину. Ні. Відпочинок – це про прогулянки, це тоді, коли ми можемо прогулятися там десь парком або лісом, навіть без музики, навіть ні з ким не спілкуючись, просто для себе, приділити увагу тиші, про щось подумати. І взагалі так, дуже класно в цей час прогулюватися, тому що коли ми робимо якісь певні кроки, наша нервова система думає про те, що о, все типу норм, все добре, можна відпочити таким чином. Але все ж таки сон, він на першому місці. І зараз, коли я там спостерігаю трошки іншу культуру в В'єтнамі, я також можу подивитися, і я була дуже здивована тоді, коли вони прокидаються о 5 ранку, вони там бігають, гуляють, але потім з 12 до 2 просто все місто замирає, бо вони сплять. Вони сплять, ти нічого не можеш купити, ти нічого не можеш зробити, тому що у них сієста, як то кажуть. Так, що хотіла ще вам сказати? Про те, що якщо навіть вам здається, що у вас немає часу на сну, це такі прикольні штуки, які стосуються нашого тайм-менеджменту. Далі, у своєму блоці, який буде присвячений в січні темі відпочинку, я буду вам давати певні рекомендації, буду показувати свої схеми, як працює тайм-менеджмент і взагалі куди дівається наш час і куди дівається весь наш ресурс, всі наші сили, які ми там собі зберігаємо або витрачаємо туди, куди не треба. Ми будемо з вами створювати певні графіки, будемо дивитися, як вони працюють у вашому житті. Тому що, наприклад, одна історія моя, коли я займалася з коучем, він мені казав: ой, так, треба ходити в спортзал, треба займатися спортом, це дуже сильно підбадьорює і супер класно. Пройшов місяць, два, три, я не відчувала зовсім ніякого припливу енергії, про який мені казали, я ще дуже сильно багато втомилася від цього.
Тому що запам'ятайте, якщо ви втомлені на роботі і взагалі в житті, якщо у вас немає ніякого бажання щось створювати і жити наповну, і ви ще підете в спорт, то через півроку це вже може бути, мати великі наслідки, перш за все для вашого гормонального фону. Тобто будемо далі розбирати з вами, куди діваються наші сили, що таке емоційне вигорання, чого ми його так сильно зараз, чому про це емоційне вигорання так багато зараз то говориться, ніхто не знає, як його позбутися, як повернути собі той ресурс, ту наснагу для життя, те, чого дуже сильно хочеться нам зробити, на що не вистачає ні часу, ні сил, ні бажання. І головне, саме моя улюблена тема, будемо розбирати з вами, як стати більш продуктивним, коли будемо витрачати от стільки мало часу, а будемо мати великий результат. Тоді, коли ми будемо задоволені собою, тоді, коли в нас буде багато часу для наших мрій, ми будемо розуміти, як робити ці кроки до нашої мрії, як відчувати радість від того, що ми робимо, і як взагалі жити повноцінним життям. Тому я буду дуже вам вдячна, якщо ви будете спостерігати за моїми ефірами. Я буду намагатися робити їх частіше, зі звуком <laughs> і буду ділитися тою інформацією, яку я отримала за своє довге-довге навчання. Тож я вам дякую, я вам бажаю гарного вечора і щоб у вас все получалося. Па-па!